Наприклад, наприклад, на ці координати знайдіть точку рівновдалену від точки А і Б. Яка координата має А координатою мінус два, один, три, Б координатою один, мінус два, п'ять. Значить, нам потрібно знайти точку рівновдалену від точок оцієї, от А і Б. Значить, на всі координати, значить, що ми можемо сказати? Ми можемо казати, якщо рівновдалених, то координат С ми можемо сказати нуль, y, нуль. Приблизно. Шукана точка. Оскільки А Б, А С дорівнює Б С, то А С в квадраті дорівнює Б С в квадраті. Значить, і ми зараз вичисляємо за допомогою формули. Тобто формула у нас така. Значить, А, А Б, у нас така формула, А Б дорівнює, значить, корень квадратний із х два мінус х один в квадраті плюс y два мінус y один в квадраті і плюс z два мінус z один в квадраті. Все обща загальна формула відстані між точками А і Б. Але нам за умовою завдання нам потрібно знайти А С в квадраті. А С в квадраті все. Якщо просто корінь квадратний, ми просто, просто запишемо як А Б в квадраті, х два мінус х один в квадраті плюс y два мінус y один в квадраті і z два мінус z один у квадраті. Значить, що ми робимо? Значить, ми робимо, значить, А С в квадраті. А С дорівнює Б С в квадраті. Значить, А С в квадраті, значить, дорівнює нуль плюс два в квадраті плюс y мінус один в квадраті плюс нуль мінус три в квадраті. Тобто ось. І от тут, наприклад, значить, А С, от, значить, це у нас Z два мінус Z один. Значить, Z, Y, значить, Z два мінус Z один, Y два мінус Y один, X два мінус X один. Підставимо значення, ми отримуємо. Ну, потім там розкриємо дужки, там і так далі. То ми отримуємо y квадраті мінус два y плюс чотирнадцять. Якщо Тепер B, C в квадраті. Так, так само. Значить, підставимо нуль мінус нуль, вибачаюсь, нуль мінус один в квадраті плюс y плюс два в квадраті плюс нуль мінус п'ять, нуль мінус п'ять в квадраті. Ми коли розкриємо дужки і потім там зведемо доданки і так далі, то ми отримаємо y квадрат плюс чотири ігрек плюс тридцять. То маємо рівняння після цього. Тобто рівняння такого вигляду. Y квадрат мінус два ігрек плюс чотирнадцять дорівнює y в квадраті плюс чотири ігрек плюс тридцять. Ось таке от рівняння за умовою цього. Значить, і тоді ми почнемо там приводити, то ми отримаємо y дорівнює мінус вісім третіх. І це і є шукана точка y. Тобто точка С має координати нуль, мінус вісім третіх і нуль. Ось так. Значить, це відстань, тобто відстань між Б і А, відстань між С і Е, там С і А, і відстань між, між А і С, тобто все от вже є координати, ось ця загальна формула. От, подивимося наступне завдання. Наступне завдання звучить так. Значить, доведіть, що середина відрізка з кінцями в точках А і Б координати має, залежить на площину, належить на площину, належить площині Y Z. Значить, якщо щоб це роз, розв'язати завдання, нам потрібно додатково, помимо відстані, відстані між двома точками, формула для обчислення координат середини відрізка. Тобто, значить, координати, наприклад, точка М, X M, Y M, Z M, да? Значить, яка є серединою відрізка з кінцями А ікс один, ігрек один, зет один. І Б, ікс два, ігрек два, зет два. Обчислюють за формулою ікс ем дорівнює ікс один плюс ікс два поділити на два, ігрек ем, ігрек один плюс ігрек два поділити на два і зет ем, зет один плюс зет два поділити на два. Тобто, якщо ми е, там у розділі планиметрії, от, от, якщо ми накреслюємо лінію, відзначимо точку А і Б, і ми хочемо ось цей М ще у планиметрії, то ось така приблизно. Тобто, якщо дані лише координати, а нам потрібно знайти середину, ось вона, то ми от просто вичислюємо загальну формулу координати. Це тільки, це, все це формули, це тільки іменно стосується, стосується у координатній системі, тобто три де. Але ні планиметрії, нічого. Тобто, якщо ми хочемо відзнати там якісь там, да, координати, от, тобто це ось тут от ми проведемо, може, мабуть, там якусь лінію, або там, ну, якась фігу, якусь фігуру, або що, це вже ось ці формули нам іменно сюди відносяться. Але ні планиметрії, ні стерео, ні стереометрії, нічого. Тільки у просторі, тобто координати тієї. От, виходить, от таке завдання, да? Доведіть, що середина відрізка з кінцями є, е, ну, в смислі, належить площині Y Z. От, наприклад, у нас координати має такі точки. Координати А у нас мінус два, чотири, сім. Координати Б два, шість, одинадцять. Що ми робимо? Ми просто знаємо, що от точка М, значить, середина відрізка А Б. Ми просто почнемо оцю формулу. Значить, ікс ем дорівнює, значить, мінус два плюс два дорівнює, на два буде нуль. Y M дорівнює, значить, чотири плюс шість буде п'ять. десять поділити на два п'ять. зет ем дорівнює сім плюс мінус одинадцять поділити на два. І ми отримуємо мінус два. Тобто точка М має координати нуль, п'ять, мінус два.
Оскільки абсциса точки М дорівнює нулю, то М належить площині Y Z. Це за умовою у цю таблицю. Таблицю можу потім вислати, якщо буде все цікаво. Ось, значить, ну, це вже це дві формули, які потрібно розгляд, приміняти у цю координатній просторі, тобто три D. Значить, от якщо, наприклад, от координати вектора у просторі дії над векторами, заданими координатами. Це так само, як і на площині, суму векторів у просторі можна знайти за правилами паралелограма або трикутника. Різницю векторів знаходять також за тим самим правилом, що і на площині. Множать вектор на число в просторі так само, як і на площині. Координатами вектору А, Б, А, Б, вектор X, Y, Z. Значить, початком точки А, ікс один, Y один, Z один і кінцем точки Б, ікс два, Y два, Z два. Називають числа х дорівнює ікс два мінус ікс один, y дорівнює Y два мінус Y один, Z дорівнює Z два мінус Z один. Значить, знайдіть, наприклад, знайдіть координати вектора А Б, якщо має такі точки. Тобто, наприклад, у нас точка, у нас координати мають такі. Точка А мінус два, три, один. Точка Б чотири, мінус один, нуль. Нам потрібно знайти А Б. Що робиться? Все просто. Координата точка А Б, вектор, тобто вектор, скобки чотири мінус мінус два, один мінус три, нуль, нуль мінус один. Значить, <clears throat> тобто ми обчислюємо, що А Б вектор дорівнює шість мінус два мінус один. Ой, вибачаю.
три, а, мінус один, вибачаю, вот чотири. Значить, мінус один, мінус три. Значить, наприклад, це вот такий от приклад. Це, тобто ми просто бачимо, а, тобто бачимо чотири мінус мінус два. один, значить, це мінус, а, ну так, ну, конечно, мінус один. Мінус один, мінус три, нуль, мінус один. І ми отримуємо вектор А Б. Значить, модуль вектора А Б знаходять за формулою. Модуль вектора А Б знаходить за формулою х в квадраті плюс y в квадраті плюс d в квадраті. Це вже формула. От, наприклад, знайдіть модуль ем ен, ну, а можна також отримане, от, наприклад, А Б. Нам потрібно знайти модуль А Б. Що ми робимо? Ми робимо, підставимо сюди значення шість в квадраті плюс мінус чотири в квадраті плюс мінус один в квадраті. І отримуємо ці значення. Зауважу, що корень може не, ну, как бы, то есть, как говорится, корень может быть не извлекаться, поэтому, как говорится, как будет значение, так и мы оставляем. Мы не, не переводим в десятичную или там еще что-то там такое. Вот если у вас получилось корень четырнадцать, значит, так и оставляем корень четырнадцать. Если вы там, например,